Міська влада та виконавчий комітет Новомосковська приділяє велику увагу саме енергозбереженню соціальних об'єктів. Нині занадто кусючі тарифи на газ і тепло. Тому зараз дуже важливо максимально направити усі ресурси на проекти, пов'язані з енергозбереженням, зазначає народний депутат України Вадим Нестеренко.
Сессией городского совета выделены деньги на замену всех окон в шести там базовых детских садах города. И мы сегодня как раз вот инспектируем один из этих детских садов, расположенный он в дальнем микрорайоне Кулебовка, в котором <clears throat> подрядчик, согласно условиям тендера, который был проведен в марте, был должен к 1 мая завершить все работы по замене 100% окон в данном детском саду.
Та під час робочого візиту до дитсадка «Веселка», що на мікрорайоні Кулебівка, з'ясувалося, що підрядник не встигає виконати роботу в зазначений термін. Цей факт дуже обурив Вадима Григоровича.
Сегодня это большая проблема, поскольку в бюджетном процессе, связанном с финансированием бюджетными деньгами, очень четко прописаны условия, за которые государственный чиновник, кем бы он ни был, не может переступать. И поэтому как решать сегодня проблему, сегодня будут думать городская исполнительная власть и вместе с подрядчиком, который по факту свои обязательства, которые он на себя взял, к сожалению, выполнить в срок не может.
Вадим Григорович розповів, що нещодавно він проводив наради і на других таких самих об'єктах, підрядні організації яких були поставлені у точно такі ж умови. Проте всі встигають виконати свою роботу вчасно. Олексій, представник підрядної організації, свою провину визнає та пояснює, чому саме не встигають.
И мы подавали график как на 2 месяца выполнения работы. То есть планировали приступить март-апрель. Как бы ввиду срока заключения договора, получения предоплаты, то есть по факту договор был заключен в конце марта, и первые деньги по этому договору пошли вот в начале числа 10 апреля. Вот, соответственно, как только юридические формальности были урегулированы, мы сразу приступили.
Олексій розповів, як тільки-но заключили договір, одразу ж почали працювати. Певний час затратили на виготовлення матеріалу та його доставку. Окрім того, ніхто не очікував на такі погодні примхи наприкінці квітня, через які встановлення вікон було просто неможливим, говорить Олексій. Тому й виникла затримка у роботі.
В принципе, мы были готовы начать на той неделе, но ввиду того, что здесь, в этом садике, невозможно всех детей отселить и полностью закрыть садик и выполнять работы. Ну, как бы попросила администрация нас не, ну, как бы не вынимать окна, иначе просто эксплуатировать садик было бы невозможно. Мы рассчитывали Вот эти вот выходные плюс праздничные дни, в принципе, закончить.
У дитячому садочку «Веселка» виховуються 214 діточок. Поки що не працює спортзал, екологічна кімната та кімната космосу, адже саме там проходить заміна вікон, розповідає методист садка Оксана Горлова.
Чекаємо дуже великої економії, адже в нашому садочку виховуються маленькі діти, і хочеться, щоб їм було затишно, тепло. До якості претензій немає, але хочеться якнайшвидше, щоб закінчились ці роботи, бо переживаємо за наших вихованців, щоб вони відвідували наш дитячий садочок.
Викладачі, вихованці та їх батьки з нетерпінням чекають на завершення ремонтних робіт. Дійсно, через погодні умови встановлювати вікна було б неправильно. Тому, напевне, підрядники і збилися з графіку робіт. Робоча комісія на чолі з народним обранцем Вадимом Нестеренко триматиме це питання на пульсі. Тож вже найближчим часом «Веселка» запрацює у звичному режимі та радуватиме своїх маленьких мешканців теплом та затишком.